Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми розпочинаємо той проект «Голос Духовності», де маєте можливість отримати відповіді на свої запитання. І сьогодні ми починаємо з запитань, котрі ви поставили. Отже, перше запитання. Якщо не ходити до церкви, просто молитися вдома, це гріх чи ні? Ну, молитися вдома точно не є гріхом, а навіть добре. Але пам'ятаємо, що є заповідь Божа, котра говорить, що пам'ятай день святий святкувати. І це означає, що в неділі і свята ми маємо приходити додому Божого, щоб черпати то джерело благодаті. Є така фраза, що Бог є всюди, нащо ходити до церкви? Ну так, вода так, також є всюди, але ми п'ємо з криниці, але не, не з калюжі, а або якоїсь іншої брудної водойми, але хочемо чистої і доброї води. Подібно у храмі людина має можливість чути Слово Боже, чути науку Христову і з'єднатися з Ним у святій Євхаристії. Бо Слово Боже ми можемо лише у храмі почути. Також Євхаристію ми можемо лише у храмі Божому прийняти, ні нігде інше. Отже, молитися вдома – це є дуже добре, але заповідь «Пам'ятай День святий святкувати» є актуальною, і тому важливо неділю і свята приходити до Божого дому, щоб зустрітися з живим Богом, отримавши ласку і щедроти, нести туди, де Господь нас веде, вдома, на роботу, друзям, на відпочинок, щоб бути такими богоносцями, як Бог нас хоче бачити. Дякую.